Я дуже позитивно, я дуже переживаю, мені дуже хочеться, щоб це швидше закінчилося, ця війна клята. Тим більше, що я сама родом з Басівки, а вона сама опинилася майже в епіцентрі цього всього дійства. Просто, ну, нема слов. Хочеться, щоб все в них вийшло, дай Бог. І не знаю, я і всі мої родичі, ми просто молимося кожен день, щоб все в них вийшло, щоб наконець ця війна клята закінчилася, щоб всі наші хлопці вернулися. Ой, вибачте, я не можу. Бачила ролик, ті дві бабусі такі нещасні з паличками. Ну, як людей, ну, вроді і жалко. З другої сторони, як кажуть, прості росіяни вбивають простих українців. Ну, вроді ці бабки і не при чому, а з другої сторони, ну, ніхто з них не вийшов на той же Майдан, якби в нашій Україні, так уже б давно там перед Верховною Радою палили ті шини. А вони якісь забиті, замучені. Наші не бросають трупи на дорозі. Правильно? Ніхто не скаже, не, ну, всі бачать, це ж не то, що там закрито. Ну, наші не бросають труп, а вони усіяли трупами всю нашу країну.
Необхідно показувати, що не тільки на нашій території можна воювати. В цю гру можна грати удвох.
Чудово все, думаю, молодці. Просто треба було давно це все почати. Одне жалко, що можуть і там хлопці наші остатися. І все. А так, респектики їм і все, красавчики. Коли зараз вже почали гибнути діти їхні, бабусі, дідусі, дорослі чоловіки, тоді вже вони почали відчувати те, що відчуваємо ми насправді.
Я вважаю, що потрібно буде судити за результатом, а зараз це дуже зарано обсуждати.
Ну, якби так і далі було, може б скоро наша перемога була.
Я думаю, все вони правильно роблять. Нехай відчують те, що ми відчували все це.
З одної сторони це ейфорія, а з другого боку я розумію, наскільки це важко дається для наших хлопців. Тобто це максимум, який я можу зараз сказати.
Сподіваюсь, що наше керівництво точно знає, що робити, і це буде во благо нашій батьківщині. Думаю, що так. А як воно буде по факту, невідомо, тому що так як ми тут поряд живемо, то нам тут, звичайно, трішки воно некомфортно.
Я думаю, що це буде к лучшему. У новинах вже говорять, що можуть Курську, якщо захватять, поміняти на Запорозьку.
Радуюсь кожну хвилину.